Чотирнадцяте в Україні новини на цю годину маємо для вас такі. Російська армія атакувала дроном велосипедиста у Береславі на Херсонщині. 71-річного чоловіка шпиталізували змінно-вибуховою травмою, контузією та уламковими пораненнями. Ніг більше про те, як минає доба у Херсонській та Миколаївській областях уже готова розповісти. Єлизавета Кротик. Вона зараз зі студією наживо. А Лізо, вітаю. Розповідає, яка нині ситуація. Сандра від ранку у Херсоні було чути вибухи. Утім, інформації про постраждалих де надходило. Армія Російської Федерації учора атакувала дроном автівку, яка везла гуманітарну допомогу в Береславському районі на Херсонщині. 48-річний чоловік водій цієї автівки потрапив до лікарні у стані середнього ступеня тяжкості. Упродовж доби від російських обстрілів поранення дістали 9 людей. Ворог атакував 35 населених пунктів області. Пошкоджено багатоповерхівка, 12 приватних будинків та автомобілі. Детальніше про наслідки ворожих атак у нашому ефірі розповів Олександр Толохоніков, начальник управління інформаційної та внутрішньої політики Херсонської ОВА. Пропоную послухати. Вчорашній день дійсно дев'ять постраждалих. Це і працівник гуманітарного штабу, який віз гуманітарну допомогу в Береславі, на якого скинуто було вибухівку росіянами, і в Білозерці є постраждалі в том, Балті, 71-річний чоловік доправлений до лікарні, який також постраждав в урожайному скид вибухівки на чоловіка на городі. Також є двоє в Антонівці, чоловік і жінка, на яких було атаковано домівку було е, артилерію, і е, їх діставали з під завалів. Ну то продовжується на Херсонщині, продовжується цей терор. Ми вже мабуть скоро як три роки будемо розповідати про цей терор, і ми дійсно дуже дуже від цього вже заморились і чекаємо поліпшення безпекової ситуації. Також він додав, що від початку деокупації понад дві тисячі людей дістали поранення на Херсонщині внаслідок атак окупантів. Щодня ворог атакує місто і область з дронів артилерії та мінометів. На Миколаївщині російські війська напередодні обстріляли куцеруську громаду з артилерії. Потім атакували цю ж громаду півдронами. Безпілотником окупанти е і і по акваторії Очаківської громади. На щастя, ніхто не травмувався. Нас це вся інформація. Олександра передаю тобі слово. Дякую, Єлизавето. Про ситуацію у південних областях нам розповіла моя колега Єлизавета Кротик. На турецькому напрямку російська армія здійснила 19 атак цієї доби. Бої точилися неподалік населених пунктів Турецьк, Кримське та Деліївка. Про таке повідомляє генштаб. Окупанти не змінюють своєї тактики, атакують малими групами та активно прориваються на мотоциклах. Про це у нашому ефірі розповів командир розвідвідділення 42-ї окремої механізованої бригади, яка тримає оборону у районі Турецька. Нашим бійцям на тому напрямку конче необхідна допомога, аби стримувати російську орду за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Можете долучитися до збору, який оголосили військові. Ми потребуємо. Ми оголосили збір на ударний БПЛА. Літакового типу, який може працювати на відстань 50-60 кілометрів, і це дає змогу контролювати ворога в їхньому тилу, бачити скупчення їхнього особового складу, бачити скупчення їхньої техніки, завдавати ураження їхній техніці особовому складу, це дуже потрібна річ. Масштабна пожежа виникла на стихійному звалищі в Тернополі. Днями сміття загорілося на площі понад 250 квадратів. Рятувальники локалізували пожежу у перші години, хоча висока задимленість, насиченість побутовими та займистими відходами, а також складний рельєф ускладнювали роботу пожежників. 12 бійців ДСНС, три одиниці техніки, екскаватор і автоцистерну залучили до повної ліквідації загоряння. Правоохоронці перевіряють причини виникнення цієї пожежі. Зелену кімнату для безпечної і комфортної роботи з жертвами насильства відкрили на Хмельниччині. Проєкт реалізували правоохоронці та волонтери. Для цього придбали спеціальні ергометричні іграшки та необхідне технічне обладнання. Як психологи і слідчі працюватимуть із жінками та дітьми у новоствореній зеленій кімнаті, дізнавалися наші журналісти. Зеленою кімнатою називається спеціальна методика, по якій правоохоронці працюють, ну зокрема. З дітьми у зеленій кімнаті Хмельницького райвідділу відділу поліції слідчі та психологи працюватимуть з дітьми та дорослими, які постраждали від насильства. Дуже часто е різного роду насильства жінки закриті так само, як і діти багато інформації не повідомляють разом з тим. Тут ми маємо змогу, щоб з е жертвами насильства працювали. Професійні психологи, а в цей час слідчий проводить відповідні слідчі дії, і це не мало травматичного ефекту. Розмову психолога з жертвою насильства спрямовуватиме слідчий. Навушник він працює у цій кімнаті і через навушник слухає запитання і скоординовує у разі виникнення запитань, які необхідно встановити під час проведення слідчих дій з дитиною. слідчий, за допомогою мікрофона, передає. Інформацію для особи, яка знаходиться у тій кімнаті, для роботи з дітьми використовуватимуть спеціальні іграшки. Вони мають анатомічні особливості і допомагають дітям різного віку краще розповісти про те, що з ними відбувалося. Будуть як доказом потім в суді, якщо дитина конкретно вкажеть. Куди насильник торкався до статевих і органів, до частин тіла, таке інше, і це можна зробити в ігровій формі, не завдаючи додаткової травми, тобто, щоб не було ретравматизації дитини. Щоб працювати із жертвами насильства за методикою зеленої кімнати, свої зусилля об'єднали правоохоронці і волонтери. Ми закупили меблі, ми закупили техніку. Ми зробили ремонт. Ми власними силами тут зібрали, наповнили цю кімнату життям для того, щоб тут максимально було комфортно, тобто зручно. Такі кімнати планують відкрити в усіх поліційних відділках Хмельниччини. Марічка золота Філіп Гаврилюк, подробиці телеканал Інтер. Єдині новини. І як стало відомо, в ці хвилини президент Володимир Зеленський зустрічається з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Це підтвердив прес-секретар українського президента Сергій Никифоров. Глава Української держави прибув в Анкару сьогодні. Після приїзду коротко поспілкувався з журналістами і наголосив, що українська делегація представлена у Туреччині на найвищому рівні. Рівень а, а русських поки що мені офіційно невідомий. Але з того, що ми бачимо, ти більше схоже на Бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю, у нас буде кілька годин для важливої розмови, важливих, дуже важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі приймати, тому що нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення. Третій центр повітряних операцій створить НАТО у Норвегії. Про це повідомили у тамтешньому уряді. Наразі триває робота з підготовки військової бази у Буде, де це центральна частина країни. У тимчасовому приміщенні працюватимуть допоки за кілька років не зведуть будівлю постійного центру. Головна місія командування та контроль військових повітряних операцій у прилеглих районах. Я нагадаю, ще два аналогічних центри НАТО розташовані в Німеччині та Іспанії. Там планують, координують і підтримують повітряні операції сили засобів як у мирні періоди, так і під час криз і конфліктів. Іран заявив про готовність підписати зі США ядерну угоду в обмін на зняття економічних санкцій. Про таке в інтерв'ю NBC News. Заявив головний радник верховного лідера країни Алі Шамхані. Якщо Вашингтон відкличе свої обмеження, Тегеран того ж дня зобов'язується ніколи не виготовляти ядерну зброю, позбутися власних запасів збагаченого урану і пообіцяти збагачувати його лише до рівнів необхідних для цивільного використання. А головне дозволити спостерігати за цим міжнародним інспекторам. Розмова відбулася за кілька годин до того, як президент США Дональд Трамп заявив, якщо угоди не буде, санкції посилять. Я нагадаю, переговори про ядерну програму Ірани США поновили 11 травня. А вже наступного дня очільник іранського МЗС Аббас Аракчі заявив, що його країна за жодних обставин не відмовиться від своїх ядерних прав. Приклад справжньої української завзятості це про художницю Богдану Баришову через російське вторгнення. Вона вимушено переїхала з рідного Херсона до Одеси і там збирає кошти для зсу та відкрила власну галерею, де мають змогу виставлятися молоді митці. З художницею поспілкувався мій колега Андрій Анастасов. Орендована квартира в Одесі тепер і за житло, і за майстерню. Мисткиня Богдана Баришева зранку пише картини, а вже в день розписує тубус від заряду для гаубиці. Його виставлять на благодійному аукціоні. Кошти підуть на дрони для зСУ. Унизу бавовна як символ українського опору. А зверху буде дуже цікавий сюжет, тому що там буде повішений Путін. Але я думаю, що це не можна показувати. Да? Чи можна? Там буде рука з петля пітля і він таких тубусів Богдана розписала вже понад сотню. Допомагати армії почала ще з перших днів повномасштабного вторгнення, коли виїхала з рідного Херсона. Там під щоденними ворожими обстрілами залишилися її квартира та бабуся. Старенька не хоче покидати домівку. Звичайно, мені дуже болить. Ми з нею спілкуємось кожного дня, кожен вечір. Ми з нею балакаємо, тому що я розумію, що вечірня розмова може бути остання. Тому що я не знаю, коли що прилетить за освітою Богдана бухгалтерка, але жодного дня за фахом не працювала, бо шага до творчості захопила з головою. Певний час шукала себе, а згодом живопис став не лише покликанням, а й способом заробітку. Скільки я себе пам'ятаю, то в принципі я завжди любила щось зробити своїми руками. Я й вишивала, і в'язала, варила холодний фарфор, з нього ліпила квіти, і вже потім я більше і більше почала е, включати. Саме в творчість, тому що як воно з тебе пред, ти його нікуди не дінеш. В Одесі нині триває вже друга персональна виставка мисткині. Тут і фантазійні сюжети, малівничі пейзажі, екзотичні тварини та переосмислення історії, загалом близько півсотні полотен. Улюблена робота авторки називається Зброя у втіленні образу українки використані справжні гільзи. Їх художниці передали захисники серебрянського лісу. Тут з гільз з не неначе як вінок, як німб. А, там намальовані ще червоні маки, як символ нашої України, як символ крові, що ми поклали за свою свободу. І якщо подивитися на неї, ви бачите абсолютний спокій, тому що саме за допомогою спокою і без паніки ми зможемо з холодною головою все вирішити, все зробити. Авторка постійно експериментує з різними матеріалами, фарбами та техніками. Головне каже, щоб картини допомагали забути про сумне і заряджали позитивною переможною енергією. Мені здається, що саме моя, ну може, це гучно сказано, але місія це надихати людей, дарувати їм. Щастя через картини це те, що я хочу. Я взагалі хочу, щоб наша молодь, наші діти, щоб вони росли саме в яскравих, чистих і гарних кольорах без війни. А нещодавно у середмісті Переселенка ще винайняла велике приміщення і влаштувала там галерею, щоб виставлятися могли митці початківці. Нині тут сотня картин зі всієї України, а також різноманітні крафтові вироби, прикраси, елементи декору та сувеніри. Ми, як митці, ми можемо показати свої емоції тільки через картину, тільки через фарбу. І коли митець закривається і нічого не може ніде показати свої твори. Йому від цього ще гірше, тому я хотіла дуже підтримати і показати, що мистецтво навіть в часи війні війни, війни воно потрібне. Понад усе Богдана мріє повернутися у рідний Херсон, готова докласти і свої сили, і майстерність для відбудови зруйнованого міста і всім творчим людям, в якій би скруті вони не опинилися, радить не опускати рук. Хай як тяжко, але прямувати до своєї мети. Можна почати з невеличких кроків, але якщо ви любите цю справу, якщо ви в неї вірите, у вас все вийде. На моєму прикладі. Прийшла ідея: не зволікайте, не носіть її довго в собі. Робіть, робіть, робіть щось класне. Тому що, от саме, можливо, навіть тим, що ви робите, ви надихнете когось іншого. Це також важливо. З Одеси Андрія Анастасов, Настасов, Міханошин, Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини о п'ятнадцятій будуть ще новини. Ну а зараз передає ефір в руки Ірини Баглай, Ірино, красива вишиванка. Власноруч, дякую, Олександре. Турецькі зустрічі та ради України НАТО у Брюсселі. Про що говорять і на який результат вийдуть вже за кілька хвилин про це в нашому ефірі.